Доброго вечора! Ми з України, простий, доброзичливий, щирий народ. У нашій країні кожна дитина щойно зачата, а вже патріот.
Доброго вечора! Ми з України. Це звідки Шевченко, дощ Тарас, де небо тримають карпатські вершини, а й сало духмяне також у нас. Доброго вечора! Ми з України. Реве там і стогне могутній Дніпро. В нашому борщі лише одні вітаміни і саме найглибше у світі метро. Доброго вечора! Ми з України. Там, де гуцулі в веселих юрбах дують в трембіти на полонинах, бо то саме довше у світі труба.
чотирнадцяте жовтня – день, який зібрав усю красу українських традицій та нашого вільного духу. Він подарував нам свято Дня захисника України, українського козацтва, Покрови Пресвятої Богородиці.
Вклоняюся перед твоєю мужністю. Я впевнений, що завдяки таким героям, як ти, нас точно чекає перемога. З Днем захисника України!
І тепер захищаєш рідний край від московських катів. Нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлися в дім.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Ти справжній воїн, і я це знаю. Оберігаєш ти мене щодня.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу І покажем, що ми браття козацького роду.